Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я до вас із звітом у спільному проєкту «Філейна краса українських майстринь». Ох, і довго ж я його мурижила. Він мене вибив з усіх графіків, з усіх бажань, з усього, що я тільки могла мріяти. Все відклала і в'язала тільки оцей топ. Або футболку, як вам хочеться назвати. Так, це зв'язано філейкою із залишків пряжі. Всі зібрала шматочки, які в мене були е, бавовни, так, щоб вона більш-менш підходила за м, товщиною. І зв'язала ось таку красу. Виключно з своєї голови. От брала моточок, в'язала такою в'язкою, інший такою чи іншою. І поки дійшла до оцього бірюзового кольору. Його виявилось більше, ніж інших, і мені захотілося з ним погратися. А так як я давно хотіла зв'язати собі щось з мухами, то так сюди мухи і лягли. Вони мені дуже подобаються, вони такі шкодні, і мені хочеться е, думати, що вони схожі на, не на мух, а на світлячків. Як гадаєте, напишіть мені, тут схоже на світлячків чи ні? Ну, а далі за цим кольором пішли всі інші. Вони трішки відрізняються тактильно, а можливо і не трішки. Ця сухіша і така жорсткіша, ця шовковистіша, ця схожа до цієї більш пряжа. Але що то за пряжі, я знаю тільки ось цю, бо я її купувала сама, це залишок від одного проєкту на замовлення. І ось цю, цю мені подарувала Мар'яна з каналу, не скажу як, але посилання на її канал я залишу. І ще я вам розкажу про цю пряжу, бо у мене є з неї етикетка, і е, тактильно вона мені дуже сподобалась. Вона ем, вартує того, щоб з неї в'язати речі. Вона така ніжна, вона трішки тоньша від інших. А ще ось ця червона, це також мені подарувала Світочка з каналу. Давай пов'яжемо. Не пам'ятаю, залишу посилання. І він, це, здається, бавовна е, з Єгипту привезена. Здається, так. Там п'ятнадцять моточків малесеньких по двадцять грамів. І, і ось так. Я вирішила так закінчити. Бо жовтої мені не вистачило. Помаранчева була е, тоньша, ніж потрібно, я в неї додавала звичайну швейну нитку. А червоним вже закінчила. Мені дуже подобається те, що вийшло. Як ви гадаєте? Достойна робота?
До того ж, коли я в'язала, воно було все кучеряве, воно топорщилось, там так випадало, там так випадало. Я дуже мала надію, що при пранні все оце вирівняється. Так, як я хотіла, так і сталося. Прала звичайним шампунем, просто гарно потерла його, і ось воно лягло як треба. По відчуттям він не сів і не розтягнувся. Яке було, таке було. Єдине, що коли я в'язала знизу і вив'язувала всю пряжу, що у мене була в наявності, то, м- дійшовши до цього місця, я зрозуміла, що це в мене вже туніка. І ви бачили, як я кромсала оце лишній шматок. Хтось у мене запитував, а що, розторочити не можна було? Ну, звичайно, якби я розторочувала, щоб скоротити оцей шматок, то мені б довелось розпустити все, а в'язала я по колу, без швів, то, м, самі розумієте, розпустити, щоб відрізати такий шмат, і дивно, що я е, не скористалася цим <laughs> варіантом. Я просто відрізала, обробила той краєчок, і мені дуже подобається. До речі, я тут використовувала обробку низу, не рачий шаг, але дуже мені подобається цей варіант. Я вже колись вам обіцяла, що я вам лишу посил... майстер-клас на, на цей варіант обробки, і я таки лишу. Тут я просто додавала, але я зараз перейду на диван і покажу все більш детально. Це буде експрес-огляд цього виробу. Ну так от, забула сказати про саме головне. Я в'язала цей топ у спільному проєкті «Філейна краса українських майстринь», а вигадала цей спільний проєкт Олена Козаченка з каналу «Сад-город та рукоділля». Я посилання на її канал лишу. Заходьте і дивіться, в неї багато підписників, в неї завжди цікаво, і в неї є не тільки про в'язання, і дуже-дуже про багато її вподобань і захоплень розповіді. От, так що, оце мій топ, мої мухи. Вони мені дуже подобаються. І зараз на екрані їх гарно видно, бачите? От. Ось вони тут в три ряди. Але не всі відразу розуміють, що то мухи. Дехто думає, що то м, квіточки, а мені це подобається. Ось такі вони. Ось.
В'язала я їх по ось цій схемі. Я її лишу у співдруж... як воно називається, спільноті. От. В'язала, тут у мене йдуть стовпчики з трьома накидами. Ось тут, отут, тут і ось тут. А оце патентні стовпчики з одним накидом. І все, все оце полотно, патентний стовпчик з одним накидом. В'язала один стовпчик, один, одна повітряна петля. Отак, один на один. Така у мене клітинка. Ось вона отака вийшла. От. Ось тут у мене поворотне в'язання, бачите, поворотні ряди. То трішки відрізняється полотно. По, по колу мені воно більш подобається, воно більш таке однорідне, більш гладеньке, бачите, бо весь час петлі захвачуються з одної сторони. Тут воно трішки не таке, але те побачить тільки той, хто розуміється на в'язанні, і то не кожен. <laughs> От. Так, здалеку не видно зовсім, що воно має відрізнятися. Тут ось невеличкий кусочок, шматочок я пров'язала по колу жовтим. Далі я додавала, ось я по колу в'язала, я, воно у мене розширялося полотно. Ось отут в мене йде рядочок е, мух, і далі між мухами я додавала петлі. Тут розширювалося, додавалися петлі. І ось ця лишня ні петлі, ось їх має бути по три штучки між мухами, ось так. Але тут же додавалося, то ось тут в мене більше петелечок, тут у мене, мене шість. І з цієї сторони, і з цієї, і з того боку так само. То вже, виходячи до е, <clears throat> пахви, у мене тут вийшло більше петелечок. І оця ширина у мене пішла на груди, лягла гарно. А далі для мене було несподіванкою те, що оця пряжа, вона трішки-трішки тонша. І е, все, що я додавала, воно мало б е, отак гарно лягати по плечу, отак би воно мало б стати, так? Але пряжа тонша, і у мене вийшло, як наче я в'язала пройму. Якби я не додавала отут, то тоді б в мене б нічого не вийшло, в мене було б негарно. А так воно просто е, вийшло на, на нівець і все. І, ну, як наче воно однакової ширини полотно. І спереду, і ззаду.
От. Тому так і вийшло. Далі, далі я просто ось роз, роз'єднала напополам, розділила полотно на дві частини і ще додала ось е, в цю сторону десять петелечок і в ту сторону десять петелечок. Пров'язала спочатку одну частину догори, потім розвернулася і коли йшла оці стовпчики сюди до кінця, я просто пров'язала, зачепилася за ті, що додавала. До речі, у мене тут один ряд довелося зробити ось такими стовпчиками з трьома накидами. Але я навіть забула, що я так робила, але мені інакше у мене не виходило, бо був різний рівень. Тут я йшла стовпчики, потім повітряні петлі, а назад повертатися чи вперед, я не пам'ятаю, як воно було, у мене тут різний рівень був. То я вийшла з цього положення ось таким чином. Я взяла і зробила стовпчики з трьома накидами. Якщо не знати, то ніхто й не здогадається. І все, воно у мене так, такі стовпчики у мене вийшли тільки з одної сторони, коли я перший раз додавала оці е, повітряні петлі. Е, я не пам'ятаю, чому в мене так вийшло, але якщо у вас буде таке от коли-небудь, що ви додасте петлі, а на один рівень не зможете вийти, то ось таким чином можна вийти. І ще, я сама собі думала, щоб воно не було так помітно, то я по виворітній стороні отут гачечком пройду тамбурний шов. І цей тамбурний шов зробить отут таку рисочку, яка буде від, ну, робити, як наче там звичайний патентний стовпчик буде здаватися. Але це бачу і знаю тільки я, тому я й вирішила і не заморочувати. О, привіт, Аліска. Коротше. Так, що ще? А, е, росток. В мене його нема. Я вже вкотре бачу, що е, деякі речі сідають на мене добре без ростка. Чому це виходить? Я думаю, мабуть, тому, що на грудях у мене воно на, натягується і ось так от провисає горловинка. Більше в мене ніякого пояснення нема. Або ще у мене плечі не рівні, а ось так дуже покаті. І тому оцей широкий виріз, він гарно лягає на мені, як на тремплі. <laughs> Мені не треба робити росток. До речі, от в платі, яке я ще не е, показувала вам е, кольору полині. Я, ні, я його вам показувала одного разу, коли тільки дов'язала, але ще не, не привела його до, до розуму. Воно у мене ще лежить непоховані хвостики.
От. То саме в тому платі мені також не довелося робити е, росток. Воно у мене само так лягло. Я спочатку забула росток зробити, так, так мені подобалося в'язати. Я натура така, е, дуже захоплююся і захопилася і прозівала росток. Але коли я його вдягла, то побачила, що мені не потрібно. Так само і тут. Але тут я вже приміряла і бачила, що е, коли у мене широка отака горловина лодочкою, то мені отут спереду нічого не, не давить, і я не буду робити той росток. Єдине, що у мене на груди ж пішла оце, оце додавання, воно пішло на груди, а оце жовте, воно зменшилося е, по, по, по розміру. І м- у мене чомусь вийшло перед ширший, а спинка вужча. Я до того нічого не зробила, робила, в'язала одинаково, але я маю, думаю, так сталося, тому що у мене була різна плотність в'язання, бо я ж гачечок, пам'ятаєте, я вам показувала, я змінила, в мене тут було на двічки, я в'язала, а тут на нуль сімдесят п'ять, і мені доводилося натяжіння контролювати самій вручну. То, мабуть, я трошки не вгадала з цим натяжінням, і у мене, ось покажу зараз, ось, бачите, оце у мене вужче, наскільки одна половина. Але так як на груди мені потрібно більше, то я оцю вущу ставлю на спинку, і на груди у мене йде та, що трішки ширша. Але це зовсім-зовсім непомітно, і ніхто про це не знатиме. І ще зараз модно, коли отаке стирчаще плече. До того ж, воно мою фігуру дуже вирівнює гарно, бо в мене вуха на одному місці, то за що, за рахунок оцього широкого плеча у мене фігура становиться замість груші, вона стає як пісочний годинник. Мені це дуже подобається. От. І тепер я ще хочу, мабуть, зв'язати щось таке однотонне. Не таке яскраве багато <laughs> кольорів, а саме однотонне. Мені цікаво, що в мене вийде. От. От такі справи. На цьому все. Ну, просто більше мені ні про що розказати. Я можу ще е, порахувати, скільки у мене тут е, е, рядів. Ой, скільки петель я набирала, то я ж не, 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 не на розрахунки, і я то різні речі. Я сиділа на гачок, двічка, набрала якусь кількість петель, просто сидячи, приклала до свого найширшого міста, до, до попи.
в найширшому місці. Спробувала, як воно прилягло, мені подобалося. І все. І далі я пішла в'язати. А в'язати, а я зв'язала тут оце ось будемо раз, два, три, чотири, п'ять. Це у нас сто, і з тої сторони, ні, ні, не сто, двісті петелечок. І з тої двісті, то це у мене по колу тут чотириста петель. От я набрала чотириста петель, приклала, вони лягли гарно. І далі я почала в'язати. От такі справи. От така у мене вийшла філеєчка. Чи, можливо, вам треба поміряти сантиметром, так? Щоб ви розуміли. Так. Сантиметром у мене по низу шістдесят два сантиметри. По верху з, ось з манжетом оцим п'ятдесят вісім сантиметрів. А ось в цьому місці, де я додавала, <laughs> шістдесят один сантиметр. І це вийшло так тому, що дуже різна пряжа. Дуже різна пряжа. І е, цього не видно, коли я вдягаю, але ось так воно виходить. Тут п'ятдесят дев'ять, а ось тут, де патентні стовпчики з трьома накидами, у мене тут шістдесят один. Ну, коротше, <laughs> грається, все грається. Дивіться, як у мене вийшло. Ось тут це тільки за рахунок пряжі. Ось. Бачите, таке. А це вуще тільки за той рахунок, що тут візерунок змінився. Але оце місце дуже гарно лягає мені на талію. Як наче я спеціально його <laughs> приталювала. Тут я розширяла, але воно непомітно зовсім. Тут від пряжі воно зменшилось, але в, то, в такому місці зменшилось, що то також непомітно. Зараз я вам додам фотографії, розглядайте скільки хочеться. Прискіпливо і <laughs> як вам захочеться. Зшивала я просто гачечком, чіплялась. Ось, ось, ось у мене такий шовчик тут. Оце, ось він манюнечкий. От. Так що все дуже-дуже просто. Зв'яже навіть початківець. Але я б рекомендувала початківцям брати пряжу все ж таки однакову, а не так, як я.
І пару слів про пряжу. Ось цю пряжу, оцю, мені подарувала Мар'янка з каналу Crochet Journey, Подорож гачком. Здається, так перекладається. Я лишу посилання. От, на Новий рік мені цю Мар'яночка подарувала два моточки цієї пряжі. Це стопроцентний на бавовна, котон. Так. І отак вона називається. Ланосо Джелінік. Так, в п'ятдесяти грамах двісті вісімдесят три метра. Так. Мерсеризований, мерсеризована бавовна. Так. І із всієї цієї пряжі, що я в'язала, мені більш за все сподобалась ось ця. Я не знаю, що це за пряжа, це були залишки, мені хтось їх подарував. І ось ця. А, і ще оця. І ще оця мені дуже сподобалась, але вона трішки-трішки тонша, і в'язати дуже приємно, що ось цією червоною, що ось цією жовтенькою. Жовта, вона така прямо шовковиста-шовковиста і прямо як струмочок тече. Мені дуже сподобалася вона. То це ось я її рекомендую. От це ось. Можливо, десь побачите, то можете сміливо купувати. Вона не сіла, нічого з неї не стало. Яка була, така і є. Але вона просто трішки тоньша від того, що у мене було. І ось ця червона, цю подарувала мені Світлана з каналом е, Knitting With Me, е, в'яжи зі мною. Так. Е, вона, давайте отак зробимо. Тут є капелюшечка десять грамів, я казала двадцять, тут зовсім десять грамів. Ось десять грамів вистачило саме на, на оцю полоску, ось, на дві полосочки, оці ось отак от зв'язані. Оце мені вистачило десять грамів. Так? То, так, ось, що тут написано. Розбирайте. А, ні, це не Єгипет, це Загріб написано.
Так. Ну, коротше, пряжа супер. Мені дуже сподобалось. Якщо зустрінете, то з такої пряжі в'язати одне задоволення. Ніжна, така приємна, дуже приємна. І я б хотіла мати річ, зв'язану повністю з цієї пряжі. Ну, от, не, не з яких із цих пряж вона не, не, не зрівняється. Можливо, ще тому, що вона набагато тонша, але я вже ризикнула і додала її ось так. В полотні не видно, що вона тонша. А мені на літо дуже добре, що тут буде дихати. І ця тонша. Тому у мене отут більш щільніша в'язка, не, не така прозора, а вгорі, ну, вже як є. От. Дуже вдячна Оленці Козаченко. Якби не вона, в мене б цієї речі не з'явилось. Оленочка, ти супер. Дякую. А на цій приємній ноті я е, пропоную всім подивитися фотографії, які я зробила в цьому прекрасному топі, і підписатися, поставити нагадування, поставити вподобаєчку мені, і я ще буду для вас працювати.